Отже, ми розібралися з тим, хто такі страхові посередники та які до них висуваються вимоги. Тепер давайте детально розглянемо, чим саме вони можуть займатися. Які конкретні дії та послуги входять до їхньої компетенції. Це важливо розуміти, щоб чітко усвідомлювати межі своїх повноважень та можливостей. Закон про страхування визначає вичерпний перелік послуг, що визнаються діяльністю з реалізації страхових продуктів. Стаття 71 закону передбачає, що діяльність з реалізації страхових продуктів здійснюється страховиком, страховим посередником, крім перестрахового брокера, та включає такі напрями діяльності. Напрям перший – рекламування та або проведення маркетингових, рекламних та інших підготовчих заходів, спрямованих на укладення договорів страхування, зокрема, але не виключно, надання інформації про умови договору страхування відповідно до критеріїв та або потреб, визначених клієнтами, проведення порівняльного аналізу за критеріями клієнтів, консультування щодо умов договору страхування відповідно до критеріїв та або потреб, визначених клієнтами. Напрям другий – пропонування, пропозиція та консультування клієнта щодо укладення договору страхування, проведення іншої роботи з підготовки до укладення договорів страхування, скажімо, ви зустрічаєтесь з клієнтом, аналізуєте його потреби та пропонуєте конкретний поліс каско, пояснюючи всі його умови та відповідаючи на запитання. Напрям третій – укладення та внесення змін до договору страхування, зокрема, але не виключно, залучення до оцінювання страхового ризику, вірогідності настання страхової події, оформлення документів та розрахунків щодо сплати страхової премії, це безпосереднє оформлення самого договору страхування, заповнення всіх необхідних форм, а також, наприклад, додавання нового водія до полісу каско або зміна адреси застрахованого майна. Напрям четвертий – отримання страхової премії від клієнта та подальше її перерахування страховику. Клієнт сплачує вам вартість полісу, а ви, як посередник, передаєте ці кошти страховій компанії. Як ми побачимо далі, ця функція доступна не всім типам посередників. Напрям п'ятий – оформлення необхідних документів для своєчасного здійснення страхової виплати та інша діяльність, пов'язана з організацією врегулювання страхового випадку, наприклад, маючи відповідні повноваження, в разі настання страхового випадку ви можете допомогти страхувальнику зібрати та правильно оформити всі документи для подачі в страхову компанію, щоб він швидше отримав відшкодування. Напрям шостий – отримання страхової виплати від страховика та подальше її перерахування клієнту.
В деяких випадках посередник може отримати кошти від страховика для передачі їх клієнту, хоча це також обмежена функція. Отже, ми маємо 6 ключових напрямків діяльності, що є діяльністю з реалізації страхових продуктів. Втім, і це дуже важливий момент, не всі з них може виконувати будь-який страховий посередник. Насамперед слід враховувати, що будь-які повноваження страхового посередника виникають шляхом їх надання страховиком, а для субагентів – агентом відповідно. Отже, незважаючи на визначення законом переліку можливих повноважень, першочерговим є те, якими повноваженнями наділено посередника страховиком. Страховик може наділити всіма повноваженнями в рамках закону, може декількома, а може й тільки певним одним в межах загального повноваження. Тобто, договір зі страховою компанією – це ваш основний документ, що визначає ваші права та обов'язки. Також наголосимо, що окремі повноваження, наприклад, отримання страхових платежів від клієнтів та їх перерахування страховикам, потребують виконання ще інших додаткових умов, про що ми поговоримо далі детальніше. Тепер давайте конкретніше розглянемо, які саме повноваження можуть мати різні категорії посередників, визначені законом. Страхові агенти, фізичні особи, мають право на рекламування та підготовчі заходи, пункт 1, наприклад, консультування щодо загальних умов. Пропонування, консультування та підготовку до укладення договорів, пункт 2, тобто підбір програми, пояснення її нюансів. Укладення та внесення змін до договору, пункт 3, оформлення полісу, допомога при зміні даних. Важливо! Страхові агенти, фізичні особи не мають права, їм заборонено отримувати страхову премію від клієнта, пункт 4. Оформлювати документи для страхової виплати та займатися врегулюванням, пункт 5. Отримувати страхову виплату від страховика для передачі клієнту, пункт 6. Це означає, що клієнт сплачує премію безпосередньо страховику, і питаннями виплат займається також страховик або уповноважені на це інші типи агентів. Страхові агенти, фізичні особи, підприємці мають право на рекламування та підготовчі заходи, пункт 1. Пропонування, консультування та підготовку до укладення договорів, пункт 2. Укладення та внесення змін до договору, пункт 3. А також отримання страхової премії від клієнта та подальше її перерахування страховику, пункт 4. Це суттєва відмінність від агента фізичної особи. Фізична особа-підприємець вже може приймати платежі, але за певних умов, про які далі. Страхові агенти – юридичні особи. Це найбільш потужна категорія агентів з точки зору повноважень.
Вони наділені всіма шістьма повноваженнями, які взагалі можуть мати агенти, звичайно, за умови, що ці повноваження надані їм страховиком та виконуються всі законодавчі вимоги. Додаткові страхові агенти. Їх повноваження, незалежно від виду особи, юридична особа або фізична особа-підприємець, також є обмеженими і співпадають із повноваженнями страхових агентів, фізичних осіб, підприємців. Тобто, додаткові страхові агенти мають право на рекламування та підготовчі заходи, пункт 1. Пропонування, консультування та підготовку до укладення договорів, пункт 2. Укладення та внесення змін до договору, пункт 3. Отримання страхової премії від клієнта та подальше її перерахування страховику, пункт 4, наприклад, автосалон, додатковий агент може проконсультувати, оформити поліс автострахування та прийняти за нього платіж. Субагенти. Це важлива категорія, яка працює під крилом основного агента. Якими повноваженнями наділені вони? Субагенти, також незалежно від виду їх особи, фізична або юридична особа, або фізична особа-підприємець, мають право на рекламування та підготовчі заходи, пункт 1. Пропонування, консультування та підготовку до укладення договорів, пункт 2. Укладення та внесення змін до договору, пункт 3. Зверніть увагу, субагенти, як агенти фізособи, не уповноважені приймати страхові премії, пункт 4, займатися врегулюванням, пункт 5, чи отримувати виплати для клієнта, пункт 6. Окремо закон передбачає повноваження, що можуть мати страхові та перестрахові брокери. Але, як ми зазначали раніше, фокус нашого навчання на агентах. Отже, визначаючи обсяг повноважень, що має конкретний страховий посередник, завжди необхідно враховувати та з'ясовувати декілька ключових моментів. Категорію такого посередника, чи є він агентом, або додатковим агентом, або субагентом, або брокером. Причому важливо з'ясувати саме категорію посередника щодо певного конкретного страховика, адже одна і та сама особа для одного страховика може бути субагентом і мати обмежені повноваження, а для іншого – агентом юридичною особою та мати весь спектр повноважень із реалізації страхових продуктів. Вид особи посередника – фізична або юридична особа, або фізична особа-підприємець. Повноваження, що має посередник такої категорії та виду згідно закону про страхування. Повноваження, якими такого посередника наділив страховик, а для субагента – агент відповідно, це ваш договір. Виконання інших додаткових вимог для здійснення окремих видів діяльності із реалізації страхових продуктів.
І це надзвичайно серйозно, зауважимо наперед, що за виконання страховим посередником посередницької діяльності, що не передбачена для такої категорії та виду особи страхового посередника, передбачено заходи впливу як до страховика, так і до самого посередника. Окрім штрафу, це може бути навіть виключення із реєстру страхових посередників, що означає позбавлення права на зайняття посередницькою діяльністю. Тобто, ціна помилки тут дуже висока. Ми вже торкалися теми, що деякі види діяльності, навіть якщо вони теоретично дозволені певній категорії посередників, вимагають виконання додаткових, спеціальних умов. Зараз ми розглянемо ці умови більш докладно, адже їх дотримання є критично важливим. У попередніх частинах навчання ми згадували, що певні види діяльності із реалізації страхових продуктів, окрім законодавчої можливості, мають мати договірне уповноваження від страховика та також передбачають виконання інших спеціальних, додаткових умов. Поговоримо детальніше про це. Почнемо з прийому страхових платежів від клієнтів та їх перерахування страховику. Як ми вже говорили раніше, таку діяльність можуть провадити виключно агенти, фізичні особи-підприємці та юридичні особи, а також додаткові страхові агенти. Запам'ятайте це чітко. Фізичні особи, не фізична особа-підприємець та субагенти не мають права приймати страхові платежі за жодних обставин. Закон передбачає, що страховий посередник, який отримує страхові премії або виплати, зобов'язаний укласти договір страхування відповідальності страхового посередника, про це ми вже детально говорили. Це ваша професійна гарантія. Та мати такі окремі поточні рахунки в банку. Поточний рахунок для цілей провадження господарської діяльності. Поточний рахунок із спеціальним режимом використання для цілей зарахування та перерахування страхових та або перестрахових премій та страхових та або перестрахових виплат за договорами страхування та або перестрахування, винагороди за реалізацію страховому посереднику. Уявіть цей спеціальний рахунок як захищений транзитний коридор для грошей клієнтів та страхових компаній. Він існує окремо від ваших операційних коштів. Отже, після наявності певних уповноважень від страховика, наступним кроком має стати забезпечення наявності та використання поточного рахунку із спеціальним режимом використання. Важливо, що кошти на такому поточному рахунку із спеціальним режимом використання зараховуються та списуються в порядку, визначеному нормативно-правовими актами регулятора.
Страховий посередник використовує кошти, що знаходяться на окремому поточному рахунку із спеціальним режимом, виключно для здійснення зарахування та перерахунку страхових премій, страхових виплат клієнту та або вигодонабувачу, інших платежів, що пов'язані з виконанням договору страхування, винагороди за реалізацію страховому посереднику як частини страхової премії, яка може бути перерахована на банківський рахунок страхового посередника, призначений для провадження господарської діяльності. Використання зазначених коштів для будь-яких інших цілей забороняється. І ще одна дуже важлива гарантія для клієнтів та ринку: на кошти, що надійшли на поточний рахунок із спеціальним режимом використання, не може бути накладено арешт та звернено стягнення за зобов'язаннями страхового посередника, а також ці кошти не включаються до складу ліквідаційної маси у разі визнання посередника банкрутом, неплатоспроможним. Розпорядження коштами з таких рахунків у разі визнання посередника банкрутом, неплатоспроможним, здійснюється у порядку, встановленому законом. Це означає, що гроші клієнтів максимально захищені навіть у випадку фінансових проблем у посередника. Страховий посередник зобов'язаний перерахувати отримані страхові премії страховику резиденту та або перестраховику резиденту, страхові виплати клієнту-резиденту у строк, визначений договором із страховиком чи клієнтом, але не пізніше 3 робочих днів з дня отримання таких коштів, а для нерезидентів – не пізніше 30 робочих днів з дня отримання таких коштів. Дотримання цих строків – ознака вашої дисциплінованості та поваги до клієнтів і партнерів. Нехтування цими правилами щодо прийому платежів може мати наслідком для страхового посередника виключення із реєстру, а також заходи впливу у вигляді штрафів. Наступним повноваженням, яке потребує додаткових умов, є залучення субагентів. Закон визначає, що страховий агент за погодженням із страховиком має право передати частину своїх зобов'язань щодо реалізації страхових продуктів субагенту на підставі договору. Отже, виключно в разі наявності такої можливості, що визначена страховиком, агент може залучити та уповноважити субагентів на здійснення діяльності із реалізації страхових продуктів. Тобто, самостійно, без дозволу страхової компанії, агент не може наймати субагентів. Важливо також пам'ятати, що діяльність страхового агента з управління своїми субагентами належить до діяльності з реалізації страхових продуктів, а не є окремою діяльністю.